Давай слухати читати нову казочку щодня. Анатолій Костецький. Про розумного кота. Дуже добре знаєш ти. В світі різні є коти. Є сердиті, хитруваті, задираки заповзяті, є лукаві чи бездумні. А у мене кіт розумний. Ось послухай, в нього діти можуть дечому повчитись. Котик рано встав і з татком перш за все зробив зарядку. Ну а потім вправно й звично миє лапки, миє личко, навіть вуха, хвіст і шию неодмінно котик миє. Хоч і важко, та шнурки сам зав'язує мій кіт, сам себе вдягає, постіль прибирає. За столом мій котик не сидить, мов гість. Що дадуть котові, все охоче з'їсть. Іграшки у котика на своєму місці. Він порядок любить, як і мама киця. Знають добре всі коти. Сумно грать, як ти, один. А удвох, утрьох чи більше гратись значно веселіше. Любить мій котик найбільше у світі слово спасибі всім говорити, старшому завжди уступить дорогу і не покривдить ніколи малого. А коли мій кіт упав і подряпав лапку, зовсім він не заридав, навіть не заплакав. Ніч ступила на поріг. Кіт умивсь і спати ліг. Хай йому, котові, сняться сни казкові. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і будемо разом слухати, читати.